Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім гарного дня, мира, добра. Хочу вам показати. Квест я вам показував ось, подивіться там предыдуще відео, ось він. А зараз я вам покажу, що ви можете придбати уже за котиків. Заходимо, друзі, ось зараз. І давайте вам зразу покажу, друзі, ще аукціон, на всякий випадок. Може, комусь треба. Дочекайте, ось буде через сім годин буде пониження ціни. І, можливо, вас цікавить когось баджер, можливо, когось цікавить от Су сто тридцять П М. Непогані тачанки. Це, друзі, вкратці. А покажу я вам ось по поводу чого. По котикам. Котики наші ось, друзі. Заходимо ось сюди. Ось ця цепочка, до речі, набір. Ось перший котик. Такий набор можете забрати на покупку там техніки дев'ятого рівня, там, по-моєму, према. Або е, коли прокачуєш техніку, я вже, друзі, не пам'ятаю просто. На десятку є ось камуфляж. Це ті, що думали все, що це акула. Ніяка це, друзі, не акула, це на Хелкат камуфляж родний. Ось він, отакий. Так, друзі, рухаємось далі. Я вам зараз все покажу. Легендарний камуфляж. Стрімкий, на Пантера. Ось. З дозарядкою Пантера, та що йде на прокачку, на, на прожета. Непогана така тачанка, мені подобається. Три обвіса заєць. Калейдоскоп. Контейнер. Так, це у нас, друзі, камуфляж на сафарі, по-моєму, це на сорок два нуль п'ять камуфляж зараз, якщо я не помиляюсь. сорок два нуль два, до речі. Прокачуємо гілка з техи. Нормальна така тачанка, ось вона. Буде отакий ось кама, дивіться, з таким, ух, красавчик. Ну це все, друзі, ви зможете забрати, тільки якщо у вас є ці котики, хто проходив. Ось, друзі, отака вам в гараж. Котик лежить на килимку. Фон профіля, до речі, друзі, котиків. Ось отакий, дивіться. Дуже файний фон профіля, кому подобаються сіамські коти. Файний. Класний такий, красивий. Кицька така. Потім отакий, друзі, можете забрати. Контейнер, збери їх усі. За два котика. І ось <laughs> нам ваша і наша акула, блін. Ось і вся акула, друзі. І це Хелкат. Ну чого, друзі? Ну дві тисячі п'ятсот золота, ну все рівно ж.
Досадно, прикро. Я чекав, що тут буде, друзі, акула. Ну, акули, на жаль, друзі, немає. Тому, друзі, отакий ось. Акула є в фон профілі, це ось вона. Зараз у, у перепустці, друзі, ось вона. Отут акулу сюди її закинули, друзі, ось вона. І вона за грошики, друзі. Отак-то. Я ще й думаю, ніфіга собі, думаю, як круто, прикиньте, акулу віддадуть, танчик просто імбовий, він так тяжко пробивається, його навіть на Т сімдесят сім важко пробивати, в борта навіть коли стоїть, не завжди б'ється. Дуже рикошетний читерний танк. Ще й думаю, нічого собі розрабчики, які молодчики, віддадуть нам такий танчик. Ага, ось вам. Нам і вам, розрабчики-молодчики. Вони так подумали, прикинули, о, ні, це буде жирно. Ну, дякую хоч за Хелката, дві з половиною тисячі золота та й цепочка нагород. Отаке, друзі, ось. Отакий квестик. Так що збирайте там котов, добивайте, друзі, і йдіть обмінюйте подарунки. А вас всіх я, як завжди, обіймаю. Ви мої красені. Я вас ціню, поважаю вас кожного. Всім вам міцного здоров'я, вам і вашим рідним. Божого благословіння, мирного неба над головою і до зустрічі!